Вітаю всіх на каналі Селянин. Як бачите, заді мене зовсім ліс інший. Це означає те, що ми переїхали зовсім в дуже далекі місця і по інші гриби. Так як ми збираємо білі гриби, сьогодні буде посвячуватися відео це підберезникам, козарикам, підсосновикам і різним іншим грибам. Тому, друзі, не буду затягувати час. Сьогодні у нас дуже коротка прогулянка буде, тому що вже вечір скоро. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Почнемо ми з дуже цікавої ями. Ось така ямка. І тут знайшов я декілька уже підберезників. У нас, кажуть, топильники на них. Ось такі червоноголові гриби. Ми їх рідко збираємо. Ну, переважно просто ми ходимо по букових лісах і їх там нема. А по корчах ми таких, де тополі або сосни, ми мало ходимо. Ну, ось такі красиві грибики нас зустрічають. Я вже одного знайшов і, і підсосновика знайшов. А тепер подивіться ось тут. Які мощні гриби. Це просто щось нереальне. Який він огромний. Ну, цей маленький. О, у мохові. О! Я виламав його. Тут малесенький він, ніби та якби зогнив. І ось цей. Ну, якщо взяти, поставити тако під мошок їх, от отака сімеєчка в одній ямі. Це вже дуже радує. Те, що ми прийшли і зразу знайшли. Проїхав я мотоциклом по дорозі. Ось такі, і в дорозі замітив ось таких красивих грибочків. Що це таке у нас є? Непонятно. Чи це ці підсосновики, чи це топильнички. Ну, вони світленькі, ще й двоє зрощених і в самій дорозі. Ну, ми, звичайно, їх забираємо. Знайшов я сироїжку, таку красиву. Чистенько її також ми заберемо. Тут я знайшов знову топильничка. О, такий пальчик. Ну, корінчик ми відріжемо. Туди заховаємо назад. І перейдемо в друге місце. Ми. Тут, знаєте, що саме цікаво, що збирав то я топильнички, а побачив тут гриба. Представляєте? Оце, оце подарок. Прям ще й такий красивий, яловий. Во!
Симпотяжка. Оце да. Оце повезло. Знайти такого няшного гриба ще тут. Так, забираємо вже все разом. Як бачите, у нас тут уже три види грибів. Це вже показує, що сьогоднішній улов буде сильний-сильний. Тут ще маримки є, але ми маримки не беремо. А тут я десь перше, коли заходив, ой, не сюди зайшов, чуть-чуть у бік. Я чуть-чуть пройшов. Тут у нас просто огромний, величезний, мега крутий тупельничок. Да. Тут люди мало збирають, тому що тут дуже-дуже важко ходити. Ну подивіться на нього сочного такого, красивого. І от, дивіться, як поставити, який він великий проти них всіх. Ну, ось так. Це вже, вже класно. Зараз йду, почистю, поставлю і буду далі шукати тут. В общем, заліз я дуже-дуже глибоко в корчики. О, подивіться, що тут я знайшов. Я попав тут на молоденькі. Но я не годен вилізти звідси. Я так заліз в такі хащі. О, дивіться, яка краса. Тут молоденькі є, це дуже добре. Ну я по дорозі сюди, коли йшов, типу я знайшов ще декілька май, май великих. Тому ми давайте швиденько перебіжимо туди. Дивіться, у нас тут ще один є. Ну, він такий вже підозрительний дуже. Тут маленький, а тут такий підсосновник. Ну, ми не знаю, чи будемо брати його. Ну, напевно, візьмемо. Візьмемо. Та й нам треба перейти май в глибину сюди в корчиці і, і там забрати ще два величеньких. Дивіться, яка шапочка красива. Величенький, мощний, чистесенький тупельничок. Так. Я це вже скільки назбирав, і тут ще в мене у кишені є. І нам треба ще чуть-чуть здвинутися. Головне не, не загубитися тут. Тому що дуже багато корчиків одинакових яличок і виходить, що ми можемо пропустити якогось підберезничка, тупельничка, грибика. Ну, в общем, все, що тут росте. А тут у нас росте багато різних видів грибів. Так, нам треба прорватися сюди, напевно. Тому що він сидить там в корчиках.
Ось. Ось він. Ось він. Красавчик. О! Витягуємо. Так. Ми це, щоб зварити, беремо їх такими. Або на сушку. На... Не з грибами білими, а просто на сушку окремо. Так, ну от і все. Тут ще ці маленькі є. Зараз вам покажу ще їх. І отака буде кучка на одному містечку. Отака. Ще один є. О! Отака, дивіться. Ну, це вже дуже-дуже багатенько. Корзинка наша повністю наповнюється. Ось і в лісі потемніло, темно, темно, темно. Але я все рівно знайшов ще й гриба. Білого гриба в глині. Прямо тут дерева вивозили якісь люди. Корчували, пиляли. Бачите, я ще такого красення десь в краю в дорозі знайшов. Зараз ще подивлюся, можливо, тут щось попадеться. А то усі місця ці вже не такі місця, як були колись, тому що повирубували багато тут дерев. Але ще ось така красота виростає тут. Ой, заліз я в таку хащу знову. Переїхав у друге місце, ну знайшов, да, декілька штук. От. Є ось там, є там впереді. Типу, ну, є. Тепер попробую просто достати їх, тому що подивіться, яке ожелниче тут остре. Я не знаю, буде видно все отако. О, ви подивіться просто. І це ось таке просто через усьо. І скрізь, і там, і тут. Я не знаю, як це достати. Буду доставати як-небудь, ну цей красивий дуже. О! А його достав. Дивіться, які солдатики. Якось цього достати я не знаю. Ой, не знаю, треба якось залазити туди. Я тягну ожелниче. Ну, давайте я достану зараз в кучку та й покажу вам вже, бо, бо я не зможу так тримати. Доліз я до цих малих топільничків. Одного великого так і лишив там, тому що він був старичок уже. Ну, ось таких красенів я тут забрав. І ще один збоку заді мене там був також, він був поганий, вже старенький. А ці забираємо. Тут також можна знайти в такому березнячкові прямо в дорозі таку красу.
Такий темнесенький, красивий. Зараз ми візьмемо ще ці. І вони. О, така кучка. Ой, чуть не падають вони. Всіх зловити всіх так у кучки. От дивіться, які вони всі красиві. А ось тако я їду просто в ліс на такому мотоциклі. Мені на ньому легко тепер їхати, бо йому не страшне ні болото, ні корчі, ні ями. Рюкзачок вісімдесят літрів. В ньому кошечок сидить. Ось так все затягується, стягується. У мене там нічого не б'ється. Ножичок береться, от відрізати. Ми корінчики так відрізаємо, не так як гриби. Зараз їх викину, щоб не смітити тут на дорозі. Вот, а ці гриби забираємо. І кладемо їх усіх в кошечок. Надіюсь, що тут ще буде зараз щось. Тому що ліс тут такий собі дуже-дуже-дуже грибний. Ну, колись було краще, тому що менше було ожильників і більше було тупильників, підберезників. Даже гриби тут були, а тепер вже все. Вже позаростало, ожильники, дивіться, які височезні. І важко ходити тепер. Але нічого, йдемо пробиватися далі. Знову сімейка червоноголових. Так, беремо. Переїжджаємо зразу до малечі. Потім щось здвинемося ще в бік. Я перейшов чуть-чуть в іншу сторону, тому що там дуже важко було ходити. Ой. Ожильниче то ловить скрізь. Не годен пройти. Ось такі малі. Два. Шпингалетики. Так. Беремо їх. Дивимося, чи немає нічого навкруги. І стараємося вийти звідси. Ожильниче прям дуже-дуже жорстоке. Не жаліє ні грама. Не годен пролізти добре. Скрізь дряпає.
Але ми йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. І тут, дивіться, ой, у листочках є. Красавчик, беремо його. І ось там впереді є ще один. Так. Даємо чуть назад. Розвертаємося і проходимо чуть далі. Ну, напевно, цей буде недобрий. Щось мені так кажеться. Він тримається. Ну, беремо там, побачимо. Ось така сімейка. Ну що ж, друзі, ось такий получився у нас сьогодні похід. Перейшли ми великі корчі, ожелнича, відчули на собі дуже багато околів. Так що, я думаю, на сьогодні мені хватить. Е, назбирали багатенько, більше пів кошика назбирав тупильників, підберезників, підосиновиків. Так що для зміни ракурсу від білих грибів доста непогано так вийшло. Та й тим більше дуже далеко поїхав, аж ми аж за валами в сторону Лукавця, Жадови, ось так, типу, ну, далеченько від дому поїхали. Так що, кому сподобалося, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. З вами був Селянин, я не прощаюся, до скорої зустрічі, всім пока-пока.